Усіх вітаємо! Сьогодні в нас невеликий тест ігрового ноутбука Dell Inspiron п'ятнадцять Gaming серії сім тисяч. За характеристиками це доволі скромний ігровий пристрій, процесор Intel Core i п'ять сім триста H Q, чотири ядра, чотири потока, частота від два і п'ять до три і п'ять гігагерц, відеокарта Nvidia GeForce G T X десять п'ятдесят Ti на чотири гіга відеопам'яті. Нагадую, не треба порівнювати її з повноцінною десктопною десять п'ятдесят Ti. Також встановлено шістнадцять гігабайт D D R чотири та M два S S D на двісті п'ятдесят шість гігабайт разом з H D D на триста гігабайт, діагональ п'ятнадцять і шість дюймів, Full H D роздільна здатність, ігровий дизайн та підсвітка клавіатури червоного кольору. Що ж, базова інфа озвучена, давайте трохи протестуємо його в іграх, які є під рукою. Запустили G T A п'ять, H D роздільна здатність в нас та усі інші налаштування на високих. Зараз глянемо, скільки в нас гра буде видавати кадрів. Поки що бачимо близько до дев'яноста. Зараз трохи проїдемося, знайдемо копів та побачимо, скільки при вибухах. Коли швидко так пересуваємося, бачимо сімдесят кадрів, так? Трохи здивився на лічильник. Зараз перевіримо, скільки буде при вибухах. Поки що бачимо теж близько до дев'яноста кадрів. Досить непогано. Так, ще копи повинні зараз приїхати. Так. Десь отак. Так, влучив. Так, ще їдуть. Вже два. Як бачимо, у спокійній досить ситуації ми отримуємо близько теж до дев'яноста кадрів, що досить непогано. Запустили Dirt п'ять, середнє налаштування графіки, H D роздільна здатність. Зараз глянемо, скільки ми можемо розраховувати при таких налаштуваннях. Поки що бачимо сорок плюс кадрів.
Звісно, чим менше супротивників відображається, тим більше в нас кадрів. Якщо на старті в нас було майже завжди там трохи вище сорока, то зараз бачимо близько до п'ятдесяти. Що досить непогано. Ух, не побачив цього на мапі. Як бачимо, йде доволі плавно. Зображення та сама картинка у грі дуже така яскрава, соковита. Непогано працює для цього ноуту. Так, ми проїхали, судячи з усього, скільки? сорок чотири відсотки тільки. Ну, проїдемо вже до кінця. Глянемо. Так і залишимо це у тесті повністю, щоб ви могли спостерігати зараз за плавністю, що немає ніяких просадок. Так що все чесно. Якщо брати по середньому, то десь за весь цей час ми маємо близько сорока восьми десь кадрів у середньому. У такі гонки та схожі за системними вимогами ігри, як бачимо, непогано йде. Трошки вже залишилося до фінішу. Щоб досягнути шістдесят, мабуть, трошки знизити налаштування або масштаб рендеру, та будуть і шістдесят.
Запустили третього Відьмака, це оригінальна версія гри з двома сюжетними доповненнями. H D роздільна здатність, вимкнуто волосся непотрібне, та ми бачимо середнє налаштування графіки, середній пресет. Поки що за містом бачимо близько до сімдесяти кадрів. Зараз направимося у Новіград на площу та побачимо, що там буде по кадрам. Бачимо підзавантаження, так, вони трапляються на усіх системах, навіть топових, і навіть у новій, новішій версії з DirectX дванадцять. На площі бачимо близько сорока-п'ятдесяти кадрів. Купа ен пі сі навколо, навколо купа трапляється речей одразу. Тому навантаження доволі велике. Але, як бачимо, досить непогано. І зараз треба глянути, скільки буде у бою. Десь тут повинні бути утопці. Так, ось вони. Ага, у нас не Квен стоїть. Так, давайте його. Все одно не обрався. Ну, нічого. Так, звісно, в нас перші два добивання — це фриз. Так, і когось би ще знайти десь наверху. Як бачимо, посеред ліса також в нас F P S близько до вісімдесяти. Здохни вже. Досить непогано. Судячи з тестів, цей Dell непогано покаже себе і в простих онлайн-іграх на кшталт Overwatch два, Dota два, звісно, в танках та інших популярних проектах. На жаль, не було часу їх завантажувати та тестувати. Посилання на ці ноути буде в описі під відео. Якщо їх вже не буде в наявності, можете звернутися до менеджерів на сайті або у чатах Viber, Telegram. Посилання також в описі під відео. Дякуємо за перегляд. Якщо вам сподобався цей невеликий тест, ставте лайк, підписуйтесь на канал та пишіть в коментарі. Хай щастить та до зустрічі!
If we had another chance, I would never let you steal my glance.